Всім доброго часу, з вами Лавра. Стосовно, чи планує вдарити Росія ядерною бомбою по Україні. Так, планує. І це буде не однодієва акція, так би мовити, в лапках. Для задоволення, по-перше, свого стада, для задоволення їх думок і планів цієї театралізованої вистави, яку вони хочуть зробити і нанести удар. Перше, розглядається дія, так би мовити, саме там, де захищають наші військові. Щоб їм було важко прориватися, щоб їм було важко далі рухатися, треба зробити, щоб вони були обмежені в діях. Таким чином зробити як кільце, зробити, загнати їх, так би мовити, в коло якесь і там нанести удар, по карті дьявола ми бачимо. Це перше дійство, яке вони планують зробити. Друге дійство. Запитала, чи по Україні вони готові вдарити, поки що бачу, що ні. Чи готові по таким містам, як Білгород, по своїм же вдарити, поки що відповідь ні. Ну я от саме про атомну бомбу запитую. І чи по окупованих територіях, так, по окупованих територіях нанести удар, як ми бачимо, сильний вогняний удар для того, щоб треба застосувати силу для того, щоб... І карта Луна, ми бачимо, це буде нечесна гра, для того, щоб керувати потім думками і емоціями людьми там, на окупованих територіях. Карта Луна може якраз і показувати нам цю нечесну гру, наприклад, звалити там на Україну і так далі. Ось, і плановано потім керувати, маніпулювати емоціями людей. Ключі ви бачите, да? Тобто впливати на емоції людей, впливати на їх дійства. Це вже четвертий або п'ятий розклад, бо мені не вдавалося все це записати, тому я вам точно кажу, що тут будуть дуже підлі, брехливі ігри, бо випадали і такі карти. Так що тримаємось, любі. І ви маєте ключі, які я вам давала до дій. Будь ласка, дійте, захищайте себе.